Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор, золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець. Право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок. Гідних України, я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю, горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я –